Найнебезпечніший напій, котрий ти точно в житті пив. Він впливає на серце, артеріальний тиск, тривогу, безсоння. Цей напій особливо полюбляють студенти і підлітки. І в свою чергу призводить до язв і гастриту. І цей напій – енергетик.
Ця пані потрапляє в моє відео вже вдруге. Перший раз ми здибалися тоді, коли вона розповідала, що вживати алкоголь, тобто вино, майже на регулярній основі, це дуже хороша затія, адже воно подавляє запальні процеси і взагалі продовжує життя, що виявилось неправдою. Але енергетики їй чомусь не вгодили, причому настільки, що вона називає їх найнебезпечнішим напоєм. Енергетики – це солодкі рафіновані напої, основними складовими яких є кофеїн, цукор, смакостворювачі та, логічно, що вода. Також деякі інші речовини в нетоксичних концентраціях. Найбільш потенційно небезпечними складовими є цукор та кофеїн. Цукор сам по собі не становить загрози, лише тоді, коли його вживати багато, що може призвести до профіциту калорій і як наслідок ожиріння та інших супутніх з цим проблем. Але це стосується не тільки енергетиків, а всіх солодких рафінованих продуктів, вживання яких має бути контрольованим. Ну а як щодо кофеїну? Якщо протягом дня вжити менше ніж чотириста міліграм цієї речовини, то проблем виникати не повинно. Ну а якщо свою денну норму ти вживаєш протягом короткого відрізку часу, наприклад ранку, то тоді не більше трьохсот міліграм. Особливо не варто перебільшувати цю норму при разовому вживанні. Зазвичай це приблизно дві маленьких баночки енергетика. Концентрація кофеїну в деяких напоях відрізняється. А ще не треба пити їх тоді, коли треба спати, адже сон – це добре, а відсутність сну – це не добре. Хоча знову ж таки тут справа не в енергетиках, а у відсутності сну. Також не дуже добре, якщо ти п'єш їх кожного дня, адже виникає звикання до кофеїну і потреба дози буде зростати. Якби мене запитали, що гірше, енергетики чи алкоголь, я би однозначно відповів, що алкоголь.